Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді водяний млин модернізований. Загальний огляд. Млин виконаний із брусочків, як із сруба. Складається із будиночка, якби двохповерхового. Відкривається дверцята, крутиться колесо. І є отакий жолоб, по якому тече вода. По-друге, функціональність. Млин функціонує. Ось сюди підключається водичка. Через середину трубка тягнеться, виходить ось сюди. Ось сюди по жолобку стікає вода, в ковшики набирається і млин крутиться. Потім сюди стікає вода і стікає в якусь водойму. Ось такий функціонал. Чому модернізований? Тому що в нашому звичайному млині криша просто прямі рейки набиті. Тут бачите, як черепичка, плюс фронтони зашиті. І також тут у нас вже зроблені дверці, які відчиняються. Замовник хоче провести туди освітлення, щоб всі віконечка світилися. Ось так. Як крутиться саме колесо? Колесо у нас відцентроване, всередині у нас шпилька, затягнута гайками, і крутиться воно за рахунок ось таких підшипників з однієї сторони і з іншої. Ось так. Дивіться, як воно легко крутиться і довго. Так, кому сподобався такий млин, можете замовити нам, пишіть директ або по номеру телефону, закріпленого в шапці профілю. Замовляйте, ціну уточните, бо на зараз ця ціна сама такого 10 тисяч. Що буде далі, не знаємо. Тому пишіть і просто ставте вподобайку, щоб це відео продвигалося і багато хто побачив його. До побачення!